двадцять друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цвіте персик. Десь цвіте, десь вже закінчив цвісти. Ось такі вже листочки гарненькі. Трошки кінчики підпалені, так як був мороз, трошки їх кінчики попідбивало. Ну, але, скажімо, хвороб таких, як курчавість листя, немає. Всі листочки чисті, гарні, але не кругом. Зараз перейдемо ось туди. Так, тут теж все гарно цвіте. Курчавості листочків ніде немає. Листочки дуже гарні, класні. Ну, все дуже гарно. Але, скажімо так, не на усіх деревах. Не все кругом так добре. Ось тут перше дерево не подає взагалі ніяких признаків життя. Воно повністю якоби, ну, скажімо, сухе. Чи підмерзло, чи що з ним, я вже тут одне одламував, воно якоби і живе, але ось ці всі бруньки, вони обсипаються. Ось так провіримо його зараз. Бачу, всі провіряють, так показують. Чи зелене? Да, зелене. Значить, виходить, що він живий. Але ось ці брунючки, вони обсипаються. Чи їх приморозило. Ну, я не знаю, ось так вони просто, якщо сфокусується, вони просто відламуються. Хоча всередині ростова тримається, ростова брунючка якоби жива, але зеленого конусу немає. Я не знаю, що робити, я його піділю, візьму карбоміду, скажімо, жменьку на десять літрів води і пролю його, попробую оживити. Якщо нічого не вийде, я його просто обріжу. Ну, ось так, скажімо, сантиметрів десять вище місця прививки. Якщо воно мені за тиждень не покаже зелених листочків, то, ну, то я його, скажімо, обріжу нижче. Ну, ось так від легеньких дотиків, скажімо, обсипаються ці бруньки. Просто всі вони відлітають. Так, ладно, але йдемо до персиків, до цього радочка. Тиждень назад я знімав відео, висаджував до саджанців, тільки вони посаджені. І хочу показати. От у нас є кучерявість листя персиків. Ось так воно виглядає. І причому це на, скажімо, ну тут не видно.
Якщо не через один, це на кожному із молодих саджанців ось така ситуація. Так як ці, ці персики я не встиг обробити, так як, ну, посадив я їх, скажімо, тиждень назад, ще просто були свята і не було коли, скажімо, в мене часу їх обробляти. Так що така ситуація, бо багато хто питає, чи потрібно там, чи стоїть обробляти персик відразу ж після посадки, так як дерево молоде, чи там не опале йому листя, ну чи ще щось з ним не станеться. То можу сказати, чи садите осінню, чи садите весною, відразу після посадки. Я би рекомендував, ну, зразу обробляти, так як, так як будете мати ось таку ситуацію, як в мене. Це цвіте. Ну, скажу так, кожне дерево практично, скажімо, дев'яносто процентів дерев, яких висадив, всі мають курчавість. Ну, незначну, але все ж таки мають. Хоча в мене тут я ще посадив окулянти, які окулірував, скажімо, ну, з своїх дерев. Вони теж не оброблені. Так, вони тільки попросипалися, і на ось цих молоденьких приростах немає взагалі курчавості. Не знаю, можливо, тому що, що в мене дерева не хворіють, в принципі, я їх завжди так тримаю, що в мене ну, такої проблеми, як курчавість, немає. Там на будь-яке з своїх дерев можу підійти і показати курчавості листя просто, ну, немає, скажімо. А ось по саджанцях, там от, що я висадив, от практично на всіх, там може десять штук можна знайти, що її не буде, а так всі остальні, скажімо, з курчавістю. Я свої буду обробляти скором. Так як вже в нас тепло, дуже тепло, там двадцять і більше, до двадцяти п'яти температура доходить, то я оброблю скором і це, скажімо, їм допоможе. Так, але все ж таки краще цієї хвороби не допускати і обробляти мідьвмісними препаратами свої дерева персики. Ось ці дерева в мене з осені, я їх садив осінню, теж не встиг обробити, але я їх зато весною ранньою ще, поки бруньки були сплячі, обробив мідьвмісним препаратом. Однопроцентовою бордоською рідиною. І ще раз одна обробочка була препаратом Косайт. двадцять п'ять грамів на десять літрів водички. І тут ситуація набагато краща. Усі листочки гарні і чистенькі. Ось поки що все.